Вітаємо на нашій сцені Філа Ріттера! Вітаю вас, форевер. Дуже дякую. Дуже вам дякую. Я дуже гордий бути тут з вами сьогодні. Бути частиною Форевер і мати цю можливість. Я вважаю, що в нашому бізнесі настали нові часи. І саме зараз настав час для нових рішень стосовно самих себе. Ви вже прийняли для себе нові рішення на наступні 12 місяців. я думаю, що це важливо. Адже щоразу, коли досягаєте своєї мети. Потрібно прийняти нові рішення стосовно самих себе. Існує велика різниця між тим, щоб спробувати і зробити. Для себе я вже прийняв рішення на наступний рік. Я буду подвійним діамантовим менеджером, і я це зроблю. Ми можемо зростати тільки роблячи крок за кроком. І зараз ми дещо зробимо разом. Будь ласка, встаньте усі разом. І давайте побачимо різницю між тим, щоб спробувати і дійсно зробити. За моєю командою почніть пробувати сісти. Але не сідаємо. Тільки пробуємо. Добре? Готові? Тільки пробуємо сісти, але не робимо цього. І зараз в мене є трохи часу, щоб розповісти про мою історію в бізнесі Forever. Моя історія почалася 18 років тому, коли я почав працювати в цьому бізнесі. І це був веселий час. Раніше я був футболістом і. Добре, ну ви зрозуміли, що пробувати боляче, так? І зазвичай, коли люди пробують щось зробити і бачать, що це не працює, вони пробують знову. І ми з вами спробуємо знову. Звичайно ж, ми компанія з фітнесу зі здоров'я, тому дуже важливо робити щось корисне для здоров'я щодня, щоб бути прикладом для інших. І зараз в нас є час заспівати разом. Ей! Це чудово. Добре, можете встати. Е Ей, це чудово. Це здорово. Окей. Такі чудові люди тут зібралися. Стільки сили. Думаю, вони бажають виграти нагороду за силу духу. Але добре. Наступний крок відчути, що таке дійсно зробити щось. Не просто спробувати, але зробити. Сідайте. Фух, набагато простіше зробити щось. А намагатися зробити не так вже й просто. А то ж, треба просто робити. І В нашому бізнесі однією з найважливіших програм є Eagle Manager. Вона робить ваш бізнес більш стабільним і закладає основу для отримання бонусу президента. І для мене це дуже важливо. Я завжди виконую цю програму, і це значна частина мого успіху. З понеділка починається нова кваліфікація на ігл менеджер, так? і хто з вас стане іглом наступного року? Звичайно ж, усі ви. У нас так багато чудових програм. Тут на балі. Ви відчуваєте цей дух. Відчуваєте? Ви не відчуєте цього сидячи вдома. Для того, щоб відчувати це, треба стати іглом. Як же виконати цю програму, Ігл менеджер для мене важливо перш за все прийняти таке рішення. Це по перше. А також слід планувати своє зростання, свій бізнес. На кожен день. Кожен тиждень треба мати план. кожного дня потрібно робити свої щоденні справи у бізнесі. Звичайно ж. Це як почистити зуби перед тим, як лягати спати. якщо не почистити зуби, ви будете почуватися неприємно. Саме так і я почуваюся, якщо не виконую своїх щоденних справ у бізнесі. А наш бізнес. Це розмова з людьми Розмовляти, розмовляти, розмовляти і ще раз розмовляти. також. Ми повинні бути справжніми лідерами для своїх команд. Тільки будучи справжнім лідером для своєї команди, ви зможете зростати. Також ви маєте проводити мінімум дві презентації по бізнесу кожного тижня, тобто вісім на місяць. І тоді зазвичай ви можете отримати два асистента супервайзера. Не обов'язково, щоб ця кількість була саме такою. Ви можете проводити більше бізнес презентацій, звертатися до більшої кількості людей і отримувати такі самі результати для мене справа не в тому, чи досягнує певного рівня чи ні. справа в тому, щоб прийняти рішення досягти і програма Eagle Manager для мене є найважливішою. також варто розмовляючи з людьми. Залишати їм подарунки у вигляді наших продуктів Тоді ваші клієнти зможуть на собі відчути, як працюють ці продукти, і тоді у вас неодмінно з'являться нові клієнти, а в майбутньому, можливо, і нові підприємці. Найважливіше, що слід робити, це бути активними і розмовляти з новими, новими, новими і новими людьми кожного дня. Власне, в цьому і полягає наш бізнес. Це не складно, це дуже просто. Але це також дещо що потрібно зробити своєю звичкою. І над цією звичкою потрібно працювати кожного дня, абсолютно кожного дня. А якщо ви стаєте членом GLT, ви повинні також мати бачення майбутнього. Мені приємно бути членом GLT, Але ще приємніше було б, якщо 5 чи 10, чи 15 людей з моєї команди також стали б членом GLT тобто, наш бізнес полягає в тому, щоб працювати зі своїми групами і допомагати їм підніматися на наступний рівень. А програма Eagle Manager – найпростіший шлях допомогти своїй нижній лінії, мати стабільний бізнес і піднятися на наступний рівень. А як мотивувати свою команду для виконання цієї програми. Є різні способи це робити. А для мене найкращим є створювати групи і працювати з цими групами кожного дня. Показувати їм цифри. можна показати їм, якими повинні бути середні показники протягом року для кваліфікації, і якщо вони є меншими, значить щось не так і потрібно працювати наполегливіше з цими людьми. І кінець кінцем найважливіше ніколи не здаватися. своїй команді потрібно дати відчуття, що вони можуть це зробити. Ви можете це зробити разом і досягти того, чого бажаєте. Досягти всього. І головним для своєї команди я вважаю мотивацією. Багатьом людям бракує впевненості в собі. Але Ви можете допомогти їм дійсно допомогти. І саме це нагороджує це чуття єдиної родини, це відчуття сили, здатності зробити будь що Також в моїй команді є дійсні eagle менеджери і разом з ними ми складаємо план стати eagle менеджерами на наступний рік. І я думаю, що слід працювати з такими людьми від самого початку кваліфікації не на кінці, і навіть не посередині. Потрібно, щоб їхній початок був відразу правильним Це є ключовим фактором. Якщо ви не складаєте плану, ви зазнаєте поразки. Не маючи плану, дуже важко досягти своєї цілі. А тож потрібно мати план, фокусуватися на його виконанні, наполегливо працювати, а також потрібно давати власний приклад. Також У розвитку бізнесу для мене є важливим спонсорувати двох нових людей мінімум кожного місяця і ця мета для всіх у моїй групі. Кожен у ваших групах повинен отримувати двох нових підприємців щомісяця. і тоді у ваших командах буде ентузіазм, великий великий ентузіазм. і тоді ви зможете досягти усіх своїх цілей. Також в кожній команді як і в усьому нашому бізнесі важливо допомагати один одному. І тому ми багато працюємо разом як онлайн, так і офлайн. Допомагаючи один одному таке спілкування є дуже важливим для нас. Вам, як лідеру, необхідно навчитися такому спілкуванню. Вам потрібно приділяти час для допомоги новим підприємцям у комунікації з іншими людьми. The very important thing in our business is really to help допомагайте їм Допомагайте And we create also a lot of work to зробити перший дзвінок Звичайно ж, спочатку вони відчувають страх і вони бояться відмови. То лердис комунікайшн анюаре ми всі ненавидимо відмови. Так ми любимо чути так. Але ні, це також частина нашого бізнесу. І потрібно зрозуміти, що чим більше відмов ми почуємо, тим більше разів кінець кінцем нам скажуть. «так». І також нам слід думати над тим, що ми можемо робити краще. Але врешті-решт нам потрібно говорити з новими, новими, новими й новими, і новими людьми. Ніколи, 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 ніколи не зупинятися. Станьте іглом. Станьте наступного року, Прийміть таке рішення і зробіть все, що потрібно для того, щоб стати ігл менеджером. дуже вам дякую.